Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. Також нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. Доєднуйтесь до трансляції на офіційному ютуб-каналі Ті вісім плюс та свої запитання залишайте в коментарях. Ну а далі більше поговоримо про зміни громадського у громадському транспорті в Хмельницькому. До нашого етеру доєднується заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, почнемо, власне, із нового оператора електронного квитка. Це компанія City Card System. І, власне, у Хмельницькому вже з лютого буде відбуватися заміна оператора. Давайте з цього і розпочнемо. Власне, в чому була причина заміни оператора?
Причина заміни оператора – це законодавство, тому що договір з теперішнім оператором «Герц» завершиться першого лютого. Відповідно до законодавства, міська рада повинна була провести новий конкурс і обрати нового оператора. Тому ми виконали вимогу законодавства, на відкритому конкурсі обрали нового оператора, і з першого лютого новий оператор повинен приступати до роботи з електронним квитком в місті. Хочу наголосити на тому, що конкурс, який був проведений, передбачає, що абсолютно всі роботи з розробки програмного забезпечення, закупівлі валідаторів, встановлення валідаторів будуть відбуватися коштом City Card System, тобто нового оператора. Тобто найголовніша теза – те, що місто не витрачає жодної копійки на переобладнання тролейбусів на нові валідатори, місто не витрачає жодної копійки на розробку програмного забезпечення. Фактично це все робить переможець конкурсу. За рахунок чого він це все буде робити? За рахунок власної інвестиції в цей проект, яку він потім е, сподівається, е, скажімо, відпрацювати на основі тої комісії, яка буде з кожного квиточка йому надходити.
Е, власне, користувачі громадським транспортом чи відчують перехід на нового оператора?
Е, на жаль і на щастя відчують. <clears throat> Поясню, чому я так говорю. На жаль, відчують, тому що лютий місяць буде перехідний і фактично електронний квиток в місті протягом лютого не працюватиме. Чому? Тому що буде відбуватися заміна старих валідаторів на нові, і це тривалий процес, тому що потрібно е, всі валідатори старі познімати, всі кабельні лінії, які проведені по поручнях, познімати, завести туди нові. Ми не можемо лишити старі через те, що вони зовсім інші, і повісити нові валідатори. Кілька годин роботи займає це для одного тролейбуса. Сьогодні близько сімдесяти тролейбусів в місті, тобто можемо порахувати, що це досить тривалий час потрібно. Тому в лютому місяці ми будемо бачити на частині тролейбусів вже нові валідатори, які не будуть працювати. Лютий місяць весь буде перехідний, де електронний квиток не буде працювати. Електронний квиток з новими валідаторами запрацює з першого березня після перехідного періоду в лютому. Тому е, всі ті, хто користується пільговими електронними квиточками, я говорю про пільговиків, наших шановних пенсіонерів та інші групи пільгові, вони просто повинні мати е, пільговий електронний квиток з собою. Їм не буде в лютому де валідувати, але вони ці квитки повинні мати з собою. Стосовно інших людей, які е, платять за проїзд, ку ар-код Приватбанку лишається в тролейбусах, можливість заплатити готівкою водію лишається, можливість розрахувати ка-, розрахуватися карткою у водія теж залишається. В лютому місті не буде лише електронного квитка. Проїзні на лютий будуть паперові. На жаль, мусимо повернутися до того режиму, який був раніше. Купуємо електро-, перепрошую, паперові квитки лише на лютий місяць, далі все буде знову ж таки електронно. Це, на жаль, ось такі, скажімо, моменти. Також з негативного моменту це те, що якщо людина, ми зараз дуже активно звертаємося з проханням використати кошти на картках, звести до мінімуму, бажано до нуля. Чому ми це просимо зробити? Тому що старий оператор Герц і новий оператор Card, City Card System – це окремі фінансові системи. І без, скажімо, рішення людини перекинути кудись кошти, якщо, наприклад, розглядаємо варіант на карті, на перше лютого лишилось десять гривень в людини. Без заяви, без письмового дозволу перекинути ці десять гривень кудись, Герц нічого не зможе зробити. Ну, у нас таке законодавство, і ми мусимо його дотримуватися. Відповідно, ми просимо зменшити до нуля для того, щоб з першого лютого завантажити новий додаток і для того, аби вже поповнювати в новому додатку на новий рахунок. Ті люди, які не використають кошти на старих рахунках, буде можливість повернути. Ми опрацьовуємо вісім місць у місті, куди можна буде підійти з паспортом і кодом. Там будуть люди, які професійно допоможуть заповнити заяву. Далі ми це все беремо на себе, відправку заяв, і через деякий час ці кошти повернуться на рахунках. Але тут є незручність, що треба приходити оформляти заяву, є незручність, що треба чекати якийсь час, зазначати власний рахунок, куди ці кошти повернуться. Тому рекомендуємо до нуля зменшити, а з першого лютого завантажувати нову систему для того, щоб з першого березня вже працювати.
Якщо говорити про графік руху транспорту в лютому, коли буде відбуватися заміна валідаторів, власне, чи буде це відчутно, адже тролейбус фактично не зможе вийти на маршрут?
Ні, ми плануємо це робити вночі, тобто всі нічні графіки будуть передбачені для того, щоб переобладнувати тролейбуси. Тролейбуси будуть без змін ходити. Я хочу зазначити одну дуже важливу річ, насправді ключову цьому всьому, для того, щоб в наших глядачів не виникало питань. Усі картки які є на руках людей, будуть працювати в новій системі. Жодної заміни карток не потрібно робити. Якщо у вас є пільговий квиток, якщо ви пенсіонер чи інша пільгова група, ваш квиток буде працювати на нових валідаторах. Не треба нікуди бігти, не треба нічого замінювати.
Угу.
Якщо у вас платна картка, ця картка ваша куплена за ваші кошти, вона буде також працювати. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це потрібно завантажити новий додаток і через новий додаток вже поповнити. Які плюси, ви запитали, чи хмельничани відчують це, я сказав, і на жаль, і на щастя. Я розповів, чому на жаль, зараз кажу, чому на щастя відчують.
Угу.
Тому що нові валідатори будуть сучасніші і кращі. Нові валідатори будуть передбачати прийом як діючих квитків електронних карткових. Нові валідатори будуть передбачати розрахунок телефонами, тобто ен еф сі. Ми всі зараз багато в магазинах користуємося цією функцією.
Угу.
Нові валідатори будуть передбачати розрахунок звичайними картками, які мають функцію PayPass, а сьогодні практично всі картки мають функцію PayPass. Тому для того, аби в подальшому користуватися електронним квитком, і ви не бажаєте купувати пластикову картку, ви можете просто через мобільний додаток завантажити віртуальну картку і з нею їздити. Система не передбачає, не змушує вас купувати картку. Ви можете це зробити електронно, безкоштовно і далі нею користуватися. Тому це будуть сучасніші набагато валідатори, це будуть валідатори іншого зовсім рівня, і я сподіваюся, хмельничанам сподобається робота. В лютому місяці, коли почнеться встановлення таких валідаторів, ще раз нагадаю, хмельничани зможуть їх вже бачити в тролейбусах, вони будуть відключені, але в лютому ми проведемо широку презентацію, відеоролики, в мережу виставимо, як правильно ними користуватися, там все буде надзвичайно легко. Плюс важливо, що на нових валідаторах людина буде бачити залишок рахунку на своїй карті. Багато людей про це запитувало, тому що не всі додатком, особливо люди старшого віку. А коли ви будете притуляти картку до валідатора, валідатор буде показувати, скільки на вашому рахунку залишилось коштів.
Ви згадували про те, що компанія-оператор отримує відсоток від кожного проданого квитка. В Сітікар це вісім відсотків. Чи в майбутньому ця цифра може вплинути на підвищення вартості проїзду?
Дивіться, сьогодні ніяких обговорень, не те що рішень, а взагалі ніяких обговорень про підняття вартості проїзду в Хмельницькому не стоїть.
Угу. Також, взагалі, у нас, коли говорять про громадський транспорт, завжди багато обговорень, насправді, і в соцмережах, і в наших етерах теж багато звернень від людей, тому що це тема дійсно, яка хвилює. І от в Україні проаналізували стан громадського транспорту за минулий рік, склали рейтинг із двадцяти дев'яти міст України, і Хмельницький опинився на двадцятому місці із цифрою в три цілих двадцять п'ять сотих із п'яти балів, власне, повноцінних. Як, власне, ви оцінюєте такий результат?
Я дивився той рейтинг, це не є якийсь там офіційний рейтинг, це є експертна думка, але ну, в будь-якому, в будь-якому випадку прокоментую.
Угу. І соцопитування також.
Хмельницький зараз активно рухається по переформатуванню громадського транспорту. Я думаю, що немає сьогодні хмельничанина, який би не міг відмітити, що за останні два роки в нас кількість великогабаритного транспорту збільшилась в рази. У двадцять першому, в двадцятому році у нас було п'ятнадцять великих автобусів, які їздили на двадцять першому, двадцять другому маршрутах. Сьогодні в нас сімдесят великогабаритних автобусів. Тобто рух по автобусах дуже суттєво йде, і ми на цей рік теж плануємо заміну транспорту, ми плануємо введення середнього габариту, великого габариту, тобто він продовжиться. На меті кінцева мета – це залишити близько вісімдесяти-сімдесяти маленьких автобусів, бусиків, все інше має перейти на великий середній габарит. Стосовно електротранспорту, ми зараз в процесі реалізації великого проекту по закупівлі великого транспорту, перепрошую, тролейбусів нових, які будуть куплені за грантові кошти і за залучені кошти від Є Б Р Р. Тут теж дуже важливий момент, тому що є відповідна якась критика. Сьогодні в міському бюджеті немає коштів, аби взяти і купити тролейбуси. Чому немає коштів? Тому що всі кошти, які в нас є, умовно кажучи, вільні, ми направляємо на Збройні Сили України. Ми не будемо купувати і ніколи не розглядали варіант сьогодні під час війни купувати тролейбуси за вільні кошти громади. Сьогодні ми, як люди, які розуміють сутність політики сьогоднішньої, а вона сьогодні вся має бути йти на Збройні Сили, залучаємо грантові кошти і залучаємо кошти Є Б Р Р, не витягуючи з бюджету для того, щоб оновлювати транспорт. Ми беремо кредити, які ми почнемо платити дуже під низький відсоток. Це дуже круті кредити, європейські кредити, які ми будемо платити починати через три роки. Це насправді невеликі будуть суми, якщо їх розбивати на тринадцять років кредитних, на які ми беремо. Ми залучаємо величезний грант, понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Це та робота міжнародна, яка міська рада провела і міський голова, для того, щоб отримати сто вісімдесят мільйонів гривень, і за які це безповоротний грант, це безпрецедентні кошти, які місто залучає безповоротно від наших європейських друзів для того, щоб закупляти тролейбуси. Тому, коментуючи те, що ви сказали, можу сказати, що Хмельницький зараз в стадії трансформації.
На жаль, ми зараз це проходимо. Деякі міста ту трансформацію пройшли, відповідно, трохи раніше, да, ті, які там мають кращі показники рейтинг. Але я впевнений, що купуючи ці тролейбуси, замінюючи на великогабаритний транспорт і розробляючи план сталої мобільності, який ми зараз починаємо розробляти, який пожвавить, я впевнений, рух в місті, тому що там будуть передбачені заходи, які покращать мобільність міста. Ми точно будемо рухатись вперед, і це буде відчутно для всіх хмельничан.
Щодо приватних перевізників, чи вони готові оновлювати транспортний парк?
Ми за минулий рік ввели новий маршрут дев'ятнадцятий Озерна-Ракове через Старокостянтинівське шосе. Це три великогабаритних автобуса. Минулий рік ми замінили двадцять дев'ятий і сорок дев'ятий маршрути. Сьогодні там їздить дванадцять великогабаритних автобусів замість понад двадцять бусиків. Сьогодні ми поставили задачу перевізнику в двадцять четвертому році оновити парк тридцятого маршруту. І вони вже починають це робити, тому що тридцятий маршрут у нас, ну, є питання до нього, до того транспортних, до тих транспортних засобів, які на ньому рухаються. За минулий рік а, в нас на другому маршруті додалося великогабаритних автобусів. Якщо з початку року їздило чотири, сьогодні у нас їздить вісім великогабаритних автобусів. Тобто я навів ті приклади, які свідчать, що приватники теж замінюють, і вони замінюють по причині того, що місто купило власні автобуси на комунальне підприємство і почало рухатись. Перевізники бачать, що місто рухається. Сьогодні місто може купити ще автобуси, умовно кажучи, і забрати маршрут того чи іншого перевізника. Ми пішли цим шляхом, перевізники відчувають, що місто може в разі невиконання зобов'язань це робити. І далі будемо і протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років рухатися, і приватні перевізники будуть переходити на великогабарит, і місто буде додавати комунального транспорту, аби переходити на середній великий габарит.
Щодо недоліків, які в цьому рейтингу окреслені, власне, один із них – це те, що залишається проблема із домінацією маршруток, які відбирають пасажирів у тролейбусів і їздять, за даними дослідження, із поганим графіком. Наскільки можливо взагалі виключити маршрутки із переліку громадського транспорту, чи є, залишаються маршрути у місті, які, для яких можуть використовуватись виключно маршрутні таксі?
Лише за двадцять третій рік ми скоротили кількість маршруток на двадцять шість штук, і двадцять шість вже не виїздить, а замість них виїздить дванадцять великогабаритних автобусів. Це про заміну, і це треба робити. Я взагалі не прихильник, а категоричний противник бусів, якщо вони є не прилаштованими. У нас є частина таких, які не прилаштовані, ну, скажімо, добре, в добрій мірі для перевезення пасажирів. Тому е, такі буси ми в першу чергу виключаємо. Е, повністю відмовитись від бусів ми в місті не зможемо, тому що е, є такі вулиці, куди, ну, на жаль, ні великий, ні середній габарит не заїде, і від цього будуть страждати самі ж мешканці. Тобто є такі вулиці, куди поїде лише бус, а якщо ми його звідти заберемо через принциповість, тоді їм не буде, людям не буде, мешканцям як добратися. Тому ми розглядаємо, що в місті має лишитися сімдесят-вісімдесят, тобто за наступні два, максимум три роки в місті ще на сто маршруток має скоротитися. На сьогоднішній день їх близько ста вісімдесяти виїздить, ста сімдесяти, ста вісімдесяти виїздить. Їх буде на сто менше протягом наступних двох-трьох років. Відповідно, сімдесят лишиться, всі інші перейдуть в формат великого середнього габариту. Це не означає, якщо ми забираємо сто маршруток, що вийде сто великогабаритних. Цього не буде потрібно. сто маршруток не вийде, замість них вийде шістдесят приблизно середніх і великих габаритів. Це повністю покриє потребу, і люди будуть їздити в кращих, сучасніших умовах. Такі, як сьогодні, наприклад, надає маршрут двадцять перший, двадцять другий, двадцять дев'ятий, сорок дев'ятий, п'ятий, третій, де комунальний транспорт сьогодні е, наш їздить.
Ще одним недоліком і експертне середовище, і люди в цьому дослідженні називали затори у місті, і про те, що поки що місто не знає, як, власне, це вирішити. Чи є дійсно зараз шляхи вирішення заторів і якими вони можуть бути?
Ну, мені важко коментувати, коли експерти кажуть, місто не знає, як вирішити, не поспілкувавшись з містом, бо жодних коментарів з цього приводу, для приклад, наприклад, у мене як профільного заступника чи в управлінні транспорту не брали. Тобто це якийсь суб'єктивізм. На сьогоднішній день ми розробляємо план сталої мобільності, починаємо його розробку. Одне з основних, скажімо, напрямків, куди воно буде націлене, це як зробити місто мобільніше в пересуванні, враховуючи екологічну складову. Що це означає? Це означає, що абсолютний пріоритет буде надаватися електротранспорту, і це логічно, це зрозуміло, тому що електротранспорт – це екологічний транспорт, він є дешевший транспорт, і місто оновлює цей транспорт. Ну і маршрутки це будуть на останньому місці. Проблема центральної частини міста, вона існує, вона є і вона планом сталої мобільності також буде вирішена. Тому що ми плануємо розробити і нову транспортну мережу. Це означає, що якісь маршрути взагалі зникнуть, якісь маршрути додадуться, враховуючи нові реалії і забудови міста, і розвитку нових мікрорайонів міста, а частина маршрутів, можливо, буде видозмінена як така. Тому питання центральної частини міста, яка є, ну, дійсно важлива, вона буде в контексті розробки плану сталої мобільності однозначно вирішена.
Власне, однією з причин заторів теж може бути і хаотичне паркування в центрі міста. Цього насправді достатньо. І інспектори з паркування активно працюють для того, аби, власне, достукатися до свідомості хмельничан. Зараз потрібне збільшення кількості таких фахівців. Власне, розкажіть, з чим це пов'язано і скільки людей потрібно.
Наразі ми дійсно шукаємо інспекторів з паркування, тому що е, сьогодні е, не вистачає нам двох. Ми хочемо добрати двох інспекторів. Е, за час роботи інспекції з паркування м, показали дуже добрий результат. Я зараз не говорю про якийсь цифровий формат е, надходження в бюджет коштів, тому що частина людей це сприймає інспектори з паркування, просто, як по-народному говорять, збивати кошти до бюджету. Не, не в тому суть питання. Суть інспектора з паркування, його роботи в тому, аби пояснювати, тому що завжди, коли є водій в автомобілі, інспектори пояснюють і просять його ліквідувати порушення і не робити того. Але воно націлено на те, щоб наводити лад. І ми бачимо в тому ефект, особливо по центральній частині міста, коли люди вже розуміють, що вони будуть, можуть бути оштрафовані. Насправді, як я спілкуюся з моє оточення, оточення людей, які користуються автомобілями, більшість з них вже, ну, або частина велика з них, на жаль, вже була оштрафована, і тепер вони кажуть, ну, ми набагато більш обережніші при паркуванні. Тому це дає ефект не лише фінансовий, а в першу чергу дає ефект розуміння нашими водіями, що я мушу припаркуватися на сто, двісті, триста метрів далі, але я не буду порушувати правила паркування, тому що взимку це особливо актуально, особливо коли ми чистимо сніг, транспорт їздить, особливо коли їздить громадський транспорт. На вулиці Соборній взагалі іноді катастрофа просто з тим, коли тролейбус стоїть і не може проїхати через, ну, відверту нахабність деяких паркувальників. Тому інспектори з паркування будуть далі працювати. Зараз ми добираємо в штат ще двох інспекторів, ну і вони будуть активно не лише в центральній частині міста, іноді вони роблять рейди на інші мікрорайони.
Куди звертатися тим, хто хоче влаштуватись на таку роботу, і яким критеріям вони мають відповідати, які вимоги до таких фахівців?
Інспекція, інспектори з паркування, якщо вони хочуть, точніше люди, які хочуть ними стати, можуть звертатися в управління транспорту на вулиці Сковороди, там пройти співбесіду, надати документи, там є вимога вища освіта, знання правил дорожнього руху, тобто там немає якихось таких дуже великих, скажімо, вимог до людини, ну але це має бути чесна, порядна людина і людина, яка буде розуміти, в яких умовах інспектор може працювати. Не завжди то найкращі умови, тому що, враховуючи, скажімо, сучасні реалії спілкування з деякими водіями, ситуації бувають різні, але в загальному інспектор з паркування працює з автомобілями, в яких немає водіїв. І це є великий позитив, тому інспектор з паркування приходить, робить свою роботу, залишає, залишає повідомлення і може рухатись далі. Тому запрошую, робота постійна, робота соціально відповідальна, робота офіційна, і запрошую всіх, хто бажає.
В соцмережах, насправді, під такими оголошеннями щодо вакансій до комунальних служб і щодо інспектора з паркування в коментарях люди питають, чи є бронь від мобілізації на такі спеціальності, чи може місто взагалі давати бронь?
Дивіться, тут місто діє лише у рамках чинного законодавства на ті посади, професії, які законодавство дозволяє робити бронь, робиться бронь. Якщо не дозволяє, не робиться. Місто не має ніяких преференцій на сьогоднішній день стосовно бронювання додаткової кількості або окремих якихось людей, лише те, що передбачено постановою Кабінету Міністрів.
Дякую вам, пане Миколо, що доєднались до марафону Ті Ві сім плюс.
Дякую вам.
Заступник Хмельницького